Любов і Роман познайомились ще у студентські роки. Відтоді були нерозлучні. Все змінила російсько-українська війна. Чоловік добровільно доєднався до 35-ї бригади морської піхоти. Разом із побратимами захищали від московитів Миколаївщину. А тоді влучання у військову казарму 18 березня 2022 року обірвало життя Романа і багатьох його побратимів.
Спочатку вони вибрались, орків, так, відганяли від Миколаєва туди далі. 14 березня вони вибралися з оточення і в ніч з 17 на 18 вони загинули. Він 2 дні не виходив на зв'язок, то вже на третій день в мене був номер телефона командира бригади, я телефонувала йому. І на річницю весілля я дізналася, що він загинув. Я ніколи не могла уявити, що таке може бути в моєму житті, і мені здається, що якщо ад існує, то 9 його кругів я вже пройшла. Це пам'ять і пошана, це пам'ять про те, що пам'ятають, і шана, що пам'ятають, що не забули, так? І пам'ять для сина. Я вважаю, що це має передатися йому, і це його нагорода.
В Одесі відбулась церемонія передачі державних нагород командуванням військово-морських сил за сприяння ветеранської спільноти міста. 12 родин захисників України 137-го окремого батальйону морської піхоти отримали ордени за мужність. Бійцям їх присвоїли посмертно.
Ми сьогодні зібрали рідних наших загиблих захисників для передачі їм державних нагород, які були затверджені указом президента. Це така мала частинка тої подяки, яку ми можемо передати нашим рідним за наших захисників, для того, щоб вшанувати їхню пам'ять. І щоб вони мали цю нагороду і розуміли, що ми про них не забули, і ми будемо далі продовжувати їх підтримувати в цей нелегкий час.
У списку тих, хто нагороджений орденом за мужність посмертно, і мій старший брат Сергій. Завдяки самовідданості та хоробрості Сергія і його побратимів на початку повномасштабного вторгнення росіянам не вдалося прорватись до Одеси. Посмертну відзнаку отримали наші батьки.
Знищував живу силу противника, допомагав евакуювати з зони ураження поранених до лікувальних закладів. 18 березня 2022 року Огонезов Сергій Сергійович загинув при виконанні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони внаслідок повітряного удару противника у місті Миколаїв. Указом Президента України від 4 червня 2024 року номер 346 солдата Оганезова Сергія Сергійовича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Про важливість урочистої церемонії передачі нагород кажуть військові та ветерани. Вони переконані, сім'ї загиблих захисників України мають знати, про подвиги їхніх рідних ніколи не забудуть.
Це надважливо, тому що ми раніше організовували ветеран-хабі, зараз за відсутністю належного простору ми домовилися з бібліотекою Грушевського, і їм щира вдячність за те, що вони відгукнулись. На жаль, в нашому регіоні є такі негативні випадки, коли дзвонять, навіть приходять державні нагороди новою почтою. Бувають навіть такі випадки, коли кажуть: давайте пересічемося, я вам віддам нагороду в руки. І раніше, коли я був представником Мінветеранів, то ми це організовували за участю керівництва області. На жаль, зараз я не знаходив в них підтримки.
Кожен захисник України – герой, наголошують у командуванні військово-морських сил. А пам'ятати та шанувати тих, хто поліг за незалежність країни – наш спільний обов'язок та запорука світлого майбутнього для наступних поколінь.
Всі загиблі наші захисники є героями для нас. Такі ж вони герої є для рідних. Тому ми не можемо споплюжити їхню пам'ять тим, що забудемо когось. Всі вони захисники, всі вони загинули, захищаючи неньку Україну.
Такі заходи відбуваються не вперше та, на жаль, відбуватимуться надалі, бо війна триває. Водночас у командуванні військово-морських сил кажуть, всі українські полеглі захисники мають бути вшановані. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Соцмережі вибухнули реакціями на роботу ТЦК. Після завершення концерту «Океан Ельзи» у Києві вони прийшли перевіряти військово-облікові документи у чоловіків до Палацу спорту. На відео, яке поширили громадське та ТСН, видно, що деяких чоловіків силою затримали і відвезли у територіальні центри комплектування. Ще кільком виписали повістки та відпустили. Думки щодо доцільності таких перевірок у соцмережах розділилися. Багато користувачів підтримали роботу ТЦК, але й ті, хто засуджують перевірки в ресторанах та на культурних заходах. В інтернеті почали з'являтися квитки на наступні концерти за заниженими цінами. Голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що не бачить у цьому проблеми. І такі перевірки не становлять загрози для української культури. На інцидент також відреагував Святослав Вакарчук. Далі дослівно. Ми дуже вдячні людям за ці 30 років, зокрема за те, що вони зараз продовжують приходити підтримувати нас, зазначив у коментарі ТСН лідер гурту «Океан Ельзи».
Зі свого боку, Іван Варченко, експерт з питань безпеки, в етері П'ятого каналу заявив, що на фронті потрібні воїни, проте їх не мають мобілізовувати у примусовій формі. У 2022 році до військкоматів стояли черги. З людьми потрібно працювати, щоб стимулювати їх іти до війська, а не ховатися, додав Варченко.
Звичайно, потрібна комбінація цих заходів в межах законодавства українського. Але зрозуміло, що подібні картинки, подібні історії, вони не додають точно українцям додаткового бажання і стимулу вирушати тут же, боротися з ворогом, коли бачать отакі силові роботи. Разом з тим, у нас на фронті є брак тих людей, які готові замінити втомлених наших солдатів, замінити на якийсь період, поки вони матимуть можливість відпочити. Через те ми ніде не дінемося від того, що нам потрібно буде мобілізувати ще десятки або й сотні тисяч українців для того, щоб вони зараз могли в ротаціях допомагати один одному.
Вони перетнули океан, щоб бігти супермарафон в Україні. Подружжя атлетів зі Сполучених Штатів каже, вони не військові і не медики, але хочуть допомогти нашій державі. Тож вирішили привернути увагу своїх співвітчизників до війни благодійним марафоном. Атлети проклали маршрут, планують пробігти неподалік східної лінії фронту. Почали ж від румунського кордону. З марафонцями спілкувалися журналісти П'ятого.
Подружжя спортсменів зі Сполучених Штатів Тайлер і Нікі Чей біжать на підтримку України. Вони приїхали зі штату Каліфорнія. Вдома півроку готувалися до виснажливих дистанцій. Долаючи їх в Україні, хочуть привернути увагу своїх співвітчизників до боротьби українців за незалежність.
Ми хотіли зробити щось справді складне та велике, оскільки ваша країна проходить складний період. Нам дуже важко бігти, але це неможливо порівняти з тим, через що змушена проходити ваша країна.
Під гаслом «Ні, можу заради України» атлети планують пробігти дистанцію 1200 кілометрів. Стартував марафон біля румунського кордону. Фінішна пряма планується неподалік лінії фронту під Запоріжжям. Атлети зізнаються, поки вони в Україні, їхні рідні хвилюються за них.
Для нас велика честь долати цю дистанцію 1200 кілометрів на знак підтримки вашої країни. Я не був би собою, якби сказав, що не боюся бігти дедалі ближче до сходу. Навіть просто зараз ми чуємо сигнал повітряної тривоги. Мені мама постійно телефонує, пише і питає, як ми тут. Але це реалії, в яких змушені жити люди щодня от уже майже 3 роки.
Атлетів, яких не налякала війна, підтримують в українських містах. У Тернополі до забігу долучилися нацгвардійці. Ближче до сходу у Кривому Розі спортсменів підтримали шанувальники бігу і ветерани.
На 10-метрову дистанцію до марафонців приєднався ветеран російсько-української війни Володимир. Від окупантів він захищав країну з 2014 року. Воював у складі батальйонів «Кривбас» і тероборони. Нині демобілізувався за станом здоров'я.
Бігаю давно, так інколи були перерви, ну, бігати, мені просто сподобається бігати. Треба пробіжати, хоч трохи, але пробіжати, не дивлячись на умови погодні, все.
Марафон «Ні, можу заради України» є спільним проєктом із благодійною організацією Reaching Beyond Ourselves на підтримку дитячого будинку Республіка Пілігрім та капеланського батальйону Маріуполя.
Спортсмени, атлети, вони думали, що зробити заради підтримки України. Вони не політики, вони не торговці зброєю, але ж вони атлети, спортсмени професійні. І вони сказали, ми приїдемо в Україну, зробимо щось надзвичайне, щоб нас почули і підтримували Україну більш. І вони прийняли рішення пробігти від румунського кордону до лінії фронту.
Після Кривого Рогу маршрут подружжя Чей вестиме до Запоріжжя, далі на схід, ближче до лінії фронту. Подружжя має показати всьому світу, якого горя і руйнувань завдали росіяни, вдершись на територію України. Наталія Світлова, Олександр Фафілатів, 5 канал.